Доброго дня. Ми з вами на городі. Доробляємо недоробки всі. Так, Іван он де кабачки повибирав одні, виволік кабачиня. А тепер треба оце ще зібрати, вибрати, виволокти і огірчиня вибрати, вирвати. Так, щось таке то. Ця морква останеться. І з квасолею ще нам треба перебрати, вибрати, котра стигла, то й додому забрати. Ось такі то справи. А там буде, далі видно, що будемо робити. Якось так. Бери її, чи він солодкий, смачний. Угу. Та й таке то. Тут кабачків трохи є. Треба все повиривати, щоб його тут не було і воно тут не заваджало. Ось такі то справи. Викопали моркву, 3 мішки вийшло. Теї, що там була ранньої. А ця ще буде рости в нас. Так, питали, як мої кавуни. Мої кавуни супер. Супер! <laughs> Кавун усох мій. Нема. Цвисти цвітуть, навіть от є зав'язок, дивіться, слідуючий, бачите. Коротше кажучи, на Різдво будуть мої гарбузи, кавуни. Піду в магазин куплю і буде смачно. Так, щось таке. Саме надійніше. Так, давай виривай ті кабачки всі, виволікай. Пішли, Наталка, будемо виривати огірки.
Я буду зараз бавитися після Івана.
Візьми мішка одного.
Вона хоче, щоб то було.
Вибрати треба всі огірки, свиням віддати, а огірчиня викинути. Оцю капусту викинути, всю вирвати, ту, що мала. Тих дві головки ще останеться. Ось, цибулю ми вчора тиканку вибрали, було 5 відер з тим цибулинням. Ось. Десь зимою ми йому раду дамо. Та й таке то. Ладно. Це мій салат, бачите, вже цвіт має, те насіння має. О, треба його тако посіяти на земленьку. Хай там собі зійде який. А то й треба остальний зрізати, додому забрати. Ну, якби той всій салат стеребити, що в мене вдома є вже, зібрати все насіння, то можна 10 гектарів засіяти. <laughs> Так що ось таке то.
Ой, саме хуже, не хочу я з огірками бавитися. Ну нічого, воно прийдеться. Добренько, все. Поки ми всім пауза. Всім дарую красоту. Бачите, які красунечки. Цього гарні. Всім гарного дня. А я зроблю роботу, тоді покажу, як воно буде виглядати, коли зробимо.
Ні.
Так, ми з Наталією впоралися.
Я хіба. Ні, реально, на другий рік <laughs> я сама ті палки сюди приб'ю.
От моя морква. Ось цибулі сіянка, бачите, яка файна. Кидай сюди мені. Ні-ні, кидай.
Ну, хто ще капюшон кинути що?
Ну нащо ж туди, давай кидай сюди.
Ти ж майку розтягаєш. Присядь.
О, Наталка нарвала мені фашольки.
Разом з мамою.
Мама не рвала. Мама стояла, тобі показувала, що рвати. <laughs> Так, вирвали ми огірчиня, майже мішок огірків нарвали.
Ти що? Я ніколи не подумала, що їх там стільки є.
О,
Я ще наїлася тими огірками.
кабачиня вирвали і кабачки вибрали. І зробили порядок. Іван повитягував все. Тепер у нас на очереді гарбузи. Йой, ти дивися, вони до тітки посунувалися в город як. Треба їх позакидати піти.
Серйозно?
Ну. Йой-йой. Так, напевно, ти того сведра положи, я на нього висиплю, бо йдемо там ті гарбузи позакидаємо. Бачите, що ми зробили? Ну. І кабачиня забрали, щоб морква світ бачила. Ось. Це ми стільки кабачків ще нарвали. А це в мішку огірки.
Висипай, висипай. Оп, оп, оп.
Ми тею стороною не ходимо, а вони посунулися у людський город. Ті гарбузяки наші. О, бачите скільки. Так, йдемо. Ножа не забути, дай я на стільчик положу, щоб я не забула.
Ножика не забути.
Ой, Боже. О!
Мама різник зелені.
Ну. І все. І зарізали. Хуптюру. О! Дивіться, показилися, гарбузи порозлізалися по людських городах. Геть страх потирали. Є трохи тих гарбузиків. Ну є, от бачите, і гнилий. Оці якісь жовті. Казали, що вони на кашу добрі. Ну, не знаю.
Які оці оранжеві?
Угу.
А це якісь нові?
Якийсь новий сорт.
Я не пам'ятаю, що їх було так багато.
О. Ось так мої.
Які на межі повиростали.
Ти знаєш, з тамтеї сторони нема таких, а з тієї сторони вони трохи є тут. Ви дивіться, трохи наросло моїх гарбузів. Ого, який то його інтересний. Дивіться, який.
Та, ніби огірок перестиглий.
Ну, дивіться, тут їх трохи є, люди. Ой. Да. От ще один такий є. То якийсь інакший сорт з тих, напевно, що я купляла насіння. Ну, ні одного гарбуза нема того, що з тим, з чорним насінням.
Мам, і слава Богу.
От гарбузик на кашу є.
Нема чого травити.
О.
Там їх тут три в рядочок вже.
Ну, чотири там лежить і тут п'ятий.
Чотири. Я не бачу, що там ще один. О, вон де ще один.
Ага.
Ладно, добре, може, чуєш, вирвемо цього малесенького на кабачок. На кашу, так.
На кашу? Ну, візьмемо, будемо йти.
Але там у нас є, але він просто більше такий.
О. То з тамтеї сторони їх нема, з тієї сторони вони кращі.
Дивися.
Тут їх трохи є.
Ну та диви, на самих городах які.
Оце то да. А я думала, що в мене гарбузів мало того року.
Так, мама. Маленька будеш їх забирати.
Ой! О, тут о менше є. Але ні, то тут вони просто зелені.
Тут вони ще тільки почали рости, таке враження.
О. Хвати, хвати, не тягни його далі. Все, затягнула.
Я ж не закриваю.
Ну, тут аж три в межі лежить. О, ще один.
А, в рукавицях, знаєш, коляться. Фу, без рукавиці коляться.
Ну, та коляться без рукавиць чого ж ні.
Ти думала, вони маленькі?
Ух ти, який красавчик виліз на межі.
Ну, то тут я мінімум вже три бачила такі, що на межі повиростали.
Та от тільки гарбузиня закинь, а він хай так лежить.
То я ж їх не зачіпаю.
А ой, які красавчики два. Ого, дивіться, які гарні. Це вони, напевно, посхрещувалися з тими зеленими.
Ну, то я ж тобі кажу, якісь такі полосочки мають.
І якісь такі інтересні вони ото-ото повиростали. О!
Да, оце. Там же ж помниш, оце що на бараболях я тобі показувала, що зовсім інші.
О, який здоровий дядько. А я казала своєму чоловікові, що
О, он до, бачиш ці?
того року нема великих гарбузів, буде добре носити. А о, один, напевно, то його може бути.
О, він такий м'який. Такий ніби кабачок, попробуй.
Угу.
І от можна забрати кожен буде.
Оці.
Ой.
О, а? Не роби так.
Поняла? Я не знала, що воно таке.
Ось такі то справоньки, людоньки. А я грішила, що в мене мало є. Ладно, всім гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Всім па-па.